Друзі, всім велике вітання! Слава Україні! Сьогодні у Моршині у нас на Добрій каві родина, співуча родина, легендарна родина Дворських. Павло Ананович Дворський, В'ячеслав Дворський, Павло Дворський молодший і Дмитро менеджер. Ну і я, скромний Тарас Мільчаковський, Ліля Кравченко на Добрій каві у нас, тому що концерт в Стрию в Моршині поки що концертувати нема де, але всіх в Стрий радо запрошуємо. Тому, пане Павле, пане маестро, дякую, що завітали. Ми сьогодні в кафе «Оберіг». Розкажіть, як настрій? Як, бачу, у вас настрій бойовий. Що будете сьогодні цікаво, яка програма цікава? Ну так хоч два, два слова буквально, тому що сюрпризів всіх не розкриваємо, друзі, але, але все-таки хочеться від вас почути.
Цей час, який ми переживаємо, диктує і нашу програму. Тому пісні будуть про Україну, про рідну землю, про наших героїв, про мрії кожного захисника, захисниці, про мрії наших батьків, дітей, перемоги і миру. Тому в наших піснях буде вся ця тема звучати. І Стожари, і Смерекова хата, і українській армії слава і хвала.
Наша рідна Червона рута, зрозуміло. Тобто ми будемо співати ту класичну, золоту, як то кажуть, золоте покоління, золоті пісні, які справжню, справжню українську пісню.
Справжню українську пісню, так. Так що, друзі, ми раді, що ви проїздом так заскочили в наш гостинний кафе бар «Оберіг». Друзі, дякуємо Лідії Іванівні, Прочитянці, нашій господині, всьому колективу. Скажіть, будь ласка, з яким настроєм, як їхали, як дорога взагалі? Що ви об'їздили вже, певно, цілу Україну? Де, де гастролюєте взагалі?
Е, та ми гастролюємо по всій Україні. Ми от в форматі такому тріо, тріо Дворських, ми, напевно, працюємо десь з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року.
Так.
Об'їздили фактично всю Україну, всю Європу. Тобто бували в багатьох країнах Європи, де наші, наші українці, де так само чекають українську пісню. В принципі, і зараз так само в цей складний час так само пробуємо пробивати шляхи і все-таки, щоб пісня звучала, як би це нелегко було.
Пісня ваша буде звучати, тому що це наше надбання, наша культура і наша перемога. Друзі, наближаємо перемогу. Дякуємо легендарним нашим гостям. Нас в гостях на Добрій каві ексклюзивно була сім'я Дворських. До зустрічі і до перемоги.
До зустрічі, будьмо!
Дякуємо, вітаємо, дякуємо за прийом, за доброту, за те, що ви несете також любов до рідної пісні в своїх передачах, своїми друзями. Хай вам щастить на цій ниві, а нам з піснею, з любов'ю йти до перемоги.
Дякую.